Ще до сих пір думаєте, яку каналізаційну очисну споруду придбати, а я вам покажу результат наших очисних споруд, яка водичка витікає сьогодні двадцять перше травня. Очисна споруда функціонує з дві тисячі, з дві тисячі вісімнадцятого року. Ось така водичка витікає з очисної споруди. Запаху від неї нема і не буде. Система вже працює скільки то вже сім років, сім років. А ми виготовляємо перші системи, функціонують шістнадцять років вже. Е, пішов шістнадцятий, поправка. В квітні вже було п'ятнадцять, це вже шістнадцятий рік. Тільки AlpinSS демонструє, по-, подивіться, як листочки видно через водичку, яка водичка просто, е, хороша вода. Ну, стакан внизу, бачите, він зацвів, бо стакан лежить в мене на вулиці. Це ми водичкою поливаємо і так кедр ці-, цвіте. Так що тепер будете знати, що є такі плагіатчики, які кажуть, AlpinSS не працюють, а самі не показують такого результату, як ми. Вообще, а ми показуємо.